Поточний ремонт доріг в Івано-Франківську на завершальному етапі. У департаменті ЖКГ звітують про виконання робіт на понад 80%. Комунальники прогнозують, повністю впоратися з благоустроєм вулиць зможуть за щонайбільше 3 тижні. Зокрема, вже привели до ладу Надрічну, Ребета, Національної гвардії та Марічки Підгірянки. Серед наступних планів нанести дорожню розмітку та відремонтовані Василіянок і Лепкого. А от управління капітального будівництва займається ремонтом вулиці Незалежності. Наступного року в Івано-Франківську відбудеться Кубок Європи 2015 зі спортивної ходьби, а ця вулиця обрана місцем для проведення змагань. Відтак має бути облаштована швидко і якісно.
Почали роботи від вулиці, на першій захватці від вулиці Залізничної до вулиці Бендери. Сьогодні вночі працювали, там десь вложили 320 тонн асфальту, залишилося 300 тонн вложити, і ця захватка завтра буде готова. Далі друга захватка буде від Бендери до Січових Стрільців.
Повністю завершити ремонт Незалежності в управлінні капбудівництва обіцяють до нового року. Обсяг робіт чималий, загальна площа її складає 11,5 тисяч квадратних метрів.